Посол Сполучених Штатів різко поставив на місце Угорщину після скандальних заяв їхніх посадовців.
Естественно, для нас представляет интерес, как могут выглядеть события в ближайшем будущем.
Девід Пресман розкритикував заяви тамтешньої влади про необхідність припинення вогню в умовах, коли двадцять відсотків української території перебуває в окупації. Він назвав їх цинічними. Дипломат зазначив, що не варто довіряти ілюзіям про те, що Путін сяде за стіл переговорів і добросовісно виведе війська з України, а не використає це як можливість для переозброєння та нової атаки. Посол наголосив, що цинічні політичні спроби використати мир, а радше його імітацію, як зброю у війні, повинні жорстко відкидатись. Коли ми чуємо, як політики виступають за так зване примирення, що маскується під мир, давайте будемо чесними. Одна людина може досягнути миру сьогодні. Якщо Путін припинить воювати, війна закінчиться. Якщо Україна перестане воювати, війна продовжиться, але вже продовжиться на території інших європейських країн, наголосив посол Пресман.
І підготовки нашого контрнаступу якось почастішали зараз поява різних статей в засобах масової інформації європейських і американських про те, що Україну починають схиляти до якогось можливого компромісу і натякають на пряму прив'язку успіхів нашої армії до того, як буде Захід далі підтримувати Україну. А на ваш погляд, чи спроста з'являються ці статті, чи це є таким, можливо, певним промацуванням ґрунту? А чи готова Україна взагалі йти на якісь компроміси?
Україна демократична держава, і в нашій е, державі в політикумі є багато всяких течій. Ліві, праві, центристи, підцентристи і так далі. Те ж саме відбувається і в інших демократичних державах, Сполучених Штатах нібито дві партії, демократи і республіканці, але серед республіканців є затяті республіканці, я би сказав, неадекватні, не будемо іменами жонглювати. Є більш стримані, а є такі, які цілком успішно співпрацюють з демократами в тих питаннях, які важливі для нації американської. Те ж саме є і у республіканців, те ж саме є в Європі. Отже, якщо якийсь конкретний політолог або якийсь професор якогось важливого університету пише статтю про те, що треба миритися якомога швидше і приставати на ті умови, які зараз висуває умовно Російська Федерація, віддати частину території, то не обов'язково він е, отримав гроші від Москви. Він може просто так думає, за, так би мовити, історично в нього склалися такі погляди. І в нього Росія, це матушка Росія, і вона важлива, і вона неубієнна, і непокоренна, і так далі, і так далі. І виграти Україна не може. Я би е, не радив тверезим людям е, звертати на це увагу, тому що не менша кількість е, статей, декларацій, заяв буде про те, що це неправильно. Сьогодні посол, це дуже показовий приклад, посол Сполучених Штатів в Будапешті повторив відому формулу, натякаючи президент, прем'єр-міністру Орбану, повторив відому формулу: якщо Росія припинить стріляти, війна закінчиться. Якщо Україна припинить стріляти, Україна закінчиться. І він це сказав в Будапешті. Отже, ті люди, які мають відношення до влади, хоч в Сполучених Штатах, хоч у Франції, хоч в Італії, ми знаємо, що сказала недавно Джорджа Мелоні у відповідь на всякі примиренські заяви однієї з депутаток, вони мислять тверезо і розуміють, хто є ворог, хто є агресор і кого треба підтримувати.
Ну, тим більше, що італійці сьогодні, власне, понесли втрати. Італійський журналіст поранений, а його колега український, який допомагав йому, якраз загинув в Херсоні внаслідок цього обстрілу. Тобто італійці вже...
Саме тому я і згадав італійців, що у них це реально болить, вони це відчувають і на собі.
Так. Ну, а тим не менше, Туреччина сьогодні заявила про те, що кровопролиття треба зупинити, і про те, що будь-яку, за будь-яку ціну зупинити, і про те, що можна встановити зараз от нині паритет і домовлятися про мир п'ять там років, три роки, неважливо, але домовлятися далі от дипломатичним шляхом вирішувати ці питання. Це Туреччині так болить наша проблема, чи Туреччина просто порахувала, що в неї вдвічі падає туристичний потік з Росії, вони не можуть приймати ту кількість туристів, яку, в принципі, хотіли б приймати.
Знаєте,
Але ініціатива від ем зе ес, але ініціатива від ем зе ес Туреччини на хвилиночку.
сьогодні,
Це не якийсь там професор сказав.
сьогодні, ні, не якийсь професор. Знаєте, в Південній Африці три дні тому президент цієї країни сказав, що держава має, має вийти з Міжнародного кримінального суду. А пройшло три дні, і представник е, адміністрації президента сказав, що президент випадково це сказав, він помилився. Ні, це не так. Не буде Південна Африка виходити з Міжнародного кримінального суду. Так само і тут е, позиція Туреччини е, внутрішня, глибинна, полягає в тому, що Росія повинна забратися з України. Тому що е, Росія, яка би перемогла, знищила Україну, стала би надзвичайно потужним, сильним, а, е, сильним гравцем, і всі е, турецькі інтереси і в Чорному морі, і не лише в Чорному морі, але й в Середземному морі пішли би на дно, так само, як пішов крейсер е, Москва. Е, тому е, турки, що би не заявляв той чи інший представник тої чи іншої гілки влади, десь там у себе всередині глибоко розуміють, Росія має бути покарана, вона має вийти з усіх українських територій, і е, права е, кримських татар в Криму повинні бути надійно захищені. Це таких кримських татар, їхніх співвітчизників, живе в Туреччині кілька мільйонів, вони надзвичайно активна громада, вони тримаються купи, вони мають свої е, внутрішні зв'язки і організації, впливають на політичні процеси і на економічні теж. Тому ми не повинні боятися зміни, серйозної зміни е, позиції Туреччини. А певні зауваження і заклики до миру, а чому б ж ні? Є в Туреччині і ті, хто каже, що ну, мир – це краще, ніж війна. Такі в Україні достатньо таких людей є. Е, але для цих людей перед виборами, які відбудуться ось-ось за два тижні в травні, президентські вибори, е, треба сказати, що Туреччина виступає за мир. І ось в ем зе ес з'являється такий голос.
Ну, я думаю, що Ердоган, пообіцявши безкоштовний газ на рік своїм, скажімо, там громадянам, ну, точно має кращі перспективи отримати голоса, ніж заявити про те, що мають здати інтереси України для того, аби встановився мир і туди приїхали росіяни відпочивати вдвічі більше, ніж до цього приїжджали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.